Коли дніпропетровці навчаться правильно паркуватися та переходити дорогу, у патрульної поліції з'явиться більше часу на розкриття кримінальних справ. Поки що оформлення саме адміністративних правопорушень – левова частка роботи поліції. Про це розказав сьогодні командир підрозділу, у зону відповідальності якого входить центральні вулиці Дніпропетровська.
Не штрафують, а розмовляють. Поки що у патрульної поліції така формула взаємодії із пішоходами-порушниками. На покарання грошима нариваються лише найбільш гострі на язик. Ті, хто починає грубияніти та сперечатися. Таких одиниці, кажуть поліцейські. Переважна ж більшість порушників визнають, що були неправі, і обходяться лекцією із правил ПДД.
Самое главное наказание – это жизнь и здоровье. Вы не думайте о штрафах, когда переходите дорогу в неположенном месте или не реагируете на сигналы регулировщика, знаков или светофора. Думайте о том, что у вас есть семья, близкие, и если с вами что-то случится, не дай бог случится с другими людьми из-за вас, от этого будут проблемы похуже, чем штраф.
Золотий вік виховних бесід не триватиме вічно. З часом патрульні обіцяють діяти більш жорстко. Тарифи за порушення пішоходів варіюються від 51 гривні за перехід у недозволеному місці до 170 гривень за створення аварійної ситуації. Як доказ серйозності своїх намірів, поліцейські наводять повсюдну боротьбу із незаконним паркуванням і твердять, що понавиписували штрафи усім, незважаючи на чини та заслуги.
Для патрульных полицейских люди все равны, независимо от статуса и ранга. Также возле горсовета депутаты, которые припарковывали свои машины, фамилий там очень много, тоже получали постановление.
До речі, штрафи за неправильне паркування суттєві – від 255 за стоянку під знаком до 500, якщо транспортний засіб заважає дорожньому руху. Марина Дудник, Сергій Гончар, новини 11 каналу.